Доброго дня, шановне товариство. Прошу вашої уваги до чергового рішення Ради оборони області, що стосується додаткових заходів в умовах воєнного стану на території Кіровоградщини. Варто наголосити, що більшість із них діють з моменту воєнного стану, зокрема і комендантська години, але практика і результати перевірок, рейдів правоохоронних органів, аналіз публічного простору та контенту соціальних мереж змушують актуалізувати окремі позиції. Даним рішенням забороняється проведення розважальних заходів. Це концерти, дискотеки, шоу, виступи професійних та аматорських колективів, ярмарків, спортивних змагань, навіть благодійного спрямування, а також заборона роботи закладів громадського харчування, торгівлі, барів, ресторанів, кафе, баз відпочинку після 22 години. Всі заклади мають бути зачинені. Звертаю увагу, що також забороняється відео-фотозйомки, онлайн-трансляції в місцях, що знаходяться поблизу об'єктів критичної інфраструктури, розташування військових частин і військових формувань, військової техніки, засобів протиповітряної оборони, аби попередити будь-яке розповсюдження їх в соціальних мережах і інших засобах масової інформації. Зайве наголошувати, що таким чином зафіксовані об'єкти можуть використовуватись перш за все ворогом для нанесення та коригування ракетних і дронових ударів. Рада оборони області зобов'язала керівників районних військових адміністрацій, органи місцевого самоврядування, правоохоронні структури та відповідні військові формування забезпечити безумовне дотримання встановленого режиму. Сподіваюся, що жителі Кіровоградщини також з повним порозумінням поставляться до цих обмежень. Дякую за увагу.